Скільки коштувала квартира у будинку з химерами? Що висіло на вежах костелу з радянських часів? Де шукати бетонні сталактити? Про що була книга Городецького? Про все це тут і просто зараз.
Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо.
Сьогодні ми продовжуємо розповідь про спадщину Владислава Городецького. У цьому випуску історія його головних київських творінь – Миколаївського костелу та будинку з химерами. Але до них у Городецького був ще один помітний проєкт – Караїмська кенаса. Щоб краще розглянути тимчасово недоступні архітектурні шедеври, ми знову завітали до парку «Україна в мініатюрі» у гідропарку. Тут зібрані копії багатьох пам'яток, споруд, палаців. Є серед них і Караїмська кенаса.
Її відкрили 1902 року. Вона пережила дві світові війни, але найбільше постраждала у мирний час. Наприклад, Кенаса втратила оцей купол над центральним входом і ще безліч деталей скульптора Еліо Саля. Але навіть у такому вигляді споруда привертає до себе увагу.
Кенаса – це молитовний будинок караїмів, тюркського народу, батьківщиною якого вважається Крим. Незважаючи на нечисленність, серед караїмів, що проживали у Києві, було чимало заможніх людей. Наприклад, Соломон та Мойсей Когени, яких називали тютюновими королями. Саме на їхні гроші і була збудована Кенаса.
Центральний вхід зараз – одне з інстаграмних місць на Ярвалу. І це не дивно, адже він просто вражає своїм декором. Тут ще раніше була сталева хвіртка, але її зняли під час реконструкції за радянських часів. Зате зберіглися великі двері, візерунки на стінах. А якщо підняти голову, можна побачити навіть бетонні сталактити.
Останні 70 років будівля Кенаси була пов'язана з мистецтвом. Спершу тут був ляльковий театр, потім кінотеатр, а після – будинок актора. Що ж до Городецького, то на межі століть він прикрасив Київ ще однією своєю роботою – Миколаївським костелом.
Як і у випадку з міським театром, костел від початку не був роботою Городецького. У конкурсі на проєкт будівництва храму переміг Станіслав Воловський, але на той час він був іще студентом, тому керівництво роботами доручили більш досвідченому архітектору. Городецький трохи змінив авторський проєкт і прикрасив новобудову декором. Але критики звернули увагу на схожість київського костелу з іншим – віденським.
Це Вотівкірхе, один з найвідоміших соборів Австрії 19 століття. Звісно, Городецький знав про нього, казали навіть, що у Відні він навіть малював його. То що виходить, храм у Києві – це його копія? Вотівкірхе помітно вище за наш костел, але схожість між ними і справді велика. Втім, під час будівництва храму у Києві вистачало і оригінальних речей.
Так, тут вперше в Європі використали бетонні палі, розробку київського інженера Антона Страуса. На цьому фото він ліворуч, якраз на місці майбутнього костелу. А ще тут є розписи, вітражі, ліплення та безліч скульптур майстерні Еліо Саля. Ну і, звичайно, вежі костелу, легкі, зроблені немов з піску.
І здається, хіба можна знайти якесь інше застосування цій легкості, як не захоплюватися нею? Можна. У 1950-х ось там між вежами костелу розвісили систему проводів і антен для глушіння ворожих, тобто західних, радіостанцій.
Проте католицькому храму було нелегко вже у перші роки радянської влади. Потім були репресії 30-х, костел було закрито, а за кілька років пошкоджено під час Другої світової війни. 1981-го тут запрацював будинок органної та камерної музики. Із здобуттям незалежності концерти тут не припинилися, натомість відновилося богослужіння для релігійної громади.
2021-го костел сильно постраждав під час пожежі, але незабаром його обов'язково відновлять, і ми знов побачимо у всій красі один з головних творів Городецького. Як і інший його шедевр, нині прихований від сторонніх очей.
Будинок із химерами став головною роботою Городецького. По-перше, будинок був його власний, отже, архітектор міг збудувати все, що захоче. По-друге, це була можливість заявити, він здатний працювати не лише за чужими ескізами. І нарешті це був виклик, відповідь на кинуту фразу одного з колег. Тільки божевільному може спасти на думку така ідея. Ну що тут скажеш, від божевілля до геніальності, ну ви знаєте.
Майбутній будинок з химерами Городецький вирішив побудувати на крутому урвищі. А щоб убезпечити цю ділянку, скористався тим самим винахідом Антона Страуса, що й при будівництві костелу, бетонними набивними сваями, вбитими на глибину 5 метрів.
Споруда зведена у формі куба і має три поверхи. Але це якщо дивитися з Банкової вулиці. З боку площі Франка він удвічі вищий. Ну а найбільше будинок з химерами приваблює своїми оригінальними скульптурними прикрасами. Адже, як писав один з критиків, якщо їх зняти, лишається малоцікава цегляна коробка.
Слони, носороги, птахи, риби, крокодил, гігантські жаби та просто чудовиська зняти, цитата, ніби з балконів Нотр-Дам-де-Парі. Це не будинок, а справжній мисливський замок. І, здається, єдине, кого немає на будинку з химерами, це самих химер.
Втім, для великого архітектора це був не лише спосіб самовираження, а й можливість непогано заробити. У будинку з химерами було 7 квартир. В одній з них жив сам господар, а решту він здавав. Вартість оренди в залежності від поверху коливалась від 420 до 3500 рублів на рік. За таку суму Городецький обіцяв наймачам належний рівень комфорту.
Так, у розпорядженні квартирантів були холодильник, льох, винарня. А тим, хто жив на верхніх поверхах, до цього додавалася стайня і навіть корівник. Так що вони могли дозволити собі пити каву з парним молоком кожного ранку.
Але хазяїн будинку заробляв на оренді недовго. Вже 1911 року він, як затятий мисливець, вирушив до Чорного континенту. Подорож тривала майже півроку та надихнула Городецького на видання цілої книги «У джунглях Африки». І там були не лише нотатки, а й малюнки, виконані самим автором. Саме ця книга лежить на столику перед Городецьким у Київському пасажі.
Цей пам'ятник цікавий з кількох причин. Головне – це місце розташування в одному кварталі від вулиці, де жив Городецький. Стільці та столик – це нагадування про меблеву фабрику у будинку з цифрами 1884, про який ми розповідали у минулому випуску. Книга і, нарешті, образ Городецького, успішного архітектора у самому зениті своєї слави.
Однак був і інший бік поїздки до Африки – величезні витрати. Тож після повернення до Києва Городецькому довелося закласти будинок з химерами і, як виявилося, втратити його назавжди. У 1920 році він залишить і сам Київ, місто, яке колись підкорив своїм талантом. Але спадщина архітектора продовжує надихати нас і сьогодні. І навіть якщо зараз немає можливості побачити його шедеври, можна випити з Городецьким філіжаночку кави та поділитися творчими планами, якими б божевільними вони не були. Адже від божевілля до геніальності, ну ви знаєте.
Це був проєкт «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, про яку ще відому людину нам варто було б зробити випуск. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!